16 лютого на Думській площі біля будівлі Одеського міськвиконкому знову зібралися риночники, маючи намір привернути увагу до своїх проблем. Підприємці з ринку «Привоз», Малиновський, Куяльник, Північний прийшли до стін міської ради, аби звернути увагу влади міста на проблеми ринків. На думку підприємців, величезні фінансові потоки, які обертаються на ринках, не йдуть до міської скарбниці. Зокрема, за словами представника ринку Старокінний, при досить значній вартості оренди одного квадратного метра торгової площі до бюджету міста надходить лише 3 гривні. Працівники ринків просять вивчити питання взаємовідносини підприємців з адміністрацією ринків, а також простежити напрямок грошових потоків.
Партия «Родина» говорила о том, что была проведена незаконная приватизация рынков, было нарушено 465-е постановление Кабмина. Что мы видим сегодня? Незаконная приватизация рынков, вопрос нигде, ни на каком уровне, никем не поднимается. Правоохранительные органы не занимаются вопросом незаконной приватизации рынков.
Підприємці ринку «Сєвєрний» висловлюють також обурення фактом тиску на них з боку адміністрації та нанесення побоїв їх товаришу. Вони стверджують, що вчора співробітники служби охорони ринку побили підприємця і розгромили його торгову точку.
Прихожу, смотрю, павильон закрыт, висит левый замок. Я наталкиваюсь на Ахмедова Салама, я говорю: что ты сделал, кто это делал? Он говорит: я сделал, я так решил, я так хочу, и я как скажу, я так, так и будет. Твой павильон уже продан, и тебя на этом рынке с завтрашнего дня не будет. Салам, он рассказывает, что он как бы коммерческий директор. Он появился буквально сразу, как начались вот эти вот нас движения.
Торговці намагалися достукатися до міського голови і тих депутатів, хто під час передвиборної кампанії використовували пропагандистські гасла про захист підприємців ринку «Сєвєрний». Побачивши, як поспішає на засідання виконкому Кваснюк, мітингувальники попросили його допомогти у вирішенні питання в правовому полі. Яке ж було їх здивування, коли головний редактор офіційного друкованого органу Одеської міської ради газети «Одеський вісник» депутат Григорій Кваснюк коротко відрізав обуреним людям, запропонувавши для початку підприємцям розібратися між собою, а вже потім виходити мітингувати. Мовляв, між підприємцями та керівництвом ринку вже підписаний меморандум про співпрацю, а тому нічого тут баламутити. Крім того, скандальний представник одеської журналістики заявив, що ви живете в невправовій державі, тому про яке правове врегулювання може йти мова? Присутні відповіли йому: так давайте будувати таку державу разом. На що речник мерії парирував: коли почнете, покличте, я сам візьмуся за лопату. Ця відповідь викликала іронічні вигуки в середовищі підприємців. Ви із лопатою, ой, не смішіть мої тапочки. Тепер стало очевидним, яка справжня ціна передвиборчих обіцянок Костусєва і його підлеглих, даних ним підприємцям ринку «Сєвєрний».